Партнер програми «Масажний салон Еліт».
Доброго дня! Я Ольга Навольська, лікар-кінезіолог-остеопат, і сьогоднішній наш випуск буде корисний для людей, які займаються спортом. Спорт – це основа нашого здорового самопочуття, але дуже часто, коли ми прагнемо досягти швидко результату, ми даємо надмірні навантаження. І результатом цього є болісні відчуття в м'язах, які ми називаємо крепатурою. І цей, здається, незначний наслідок тренування може призвести до вираженого дискомфорту в нашому житті і знизити нашу працездатність. Як саме позбутися болісних відчуттів в м'язах, а також відновитися швидше, вам сьогодні розкаже спеціаліст спортивного масажу Ігор Гладун.
Якщо після тренувань з'являється кріпатура, перше, що нам потрібно, розслабити м'язи. Один із найефективніших методів є самомасаж. А зараз я вам покажу, як проводити його на певних групах м'язів. Розпочнемо з ніг. Лілія, прошу, сідай зручніше. Самомасаж варто починати з поглажування. Для покращення ефекту ви можете використовувати розігріваючі мазі. А далі розтираємо. Розтирання повинні бути інтенсивні. Після того, як ми розігріли добре м'язи, переходимо до основного руху, для того, щоб вивільнити молочну кислоту з м'язів. Ви повинні максимально прожати м'яз і потягнути його в сторону лімфотоку і кровообігу. Останнім етапом самомасажу є вібрація, для того, щоб максимум розслабити м'язи.
Аналогічно ми робимо з м'язами рук, а зараз переходимо до грудних м'язів. Є суттєва різниця в самомасажі грудної клітки між жінками і чоловіками. Жінки повинні проводити самомасаж на верхній ділянці грудної клітки. В той час, як чоловіки можуть пропрацьовувати собі всю ділянку грудної клітки. Самомасаж грудної клітки починається з розтирання. Круговими рухами пройдіться по всій ділянці м'язів. Після того, як розтерли, протягуємо в напрямку кровотоку. Рух проводимо в напрямку кріплення м'язів. Такі повтори ми робимо до п'яти разів. Для максимального закріплення ефекту після самомасажу рекомендую провести декілька вправ на розтяжки.
Сподіваюсь, провівши собі самомасаж після інтенсивного тренування, ви будете почувати себе більш комфортно. Ваші м'язи швидко відновляться і тренування буде ефективним. Будьте успішними, щасливими, здоровими. До зустрічі!
Партнер програми «Масажний салон Еліт».